Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме тут, на вулиці Інститутській, десять років тому спецпризначенці відкрили вогонь на ураження по мирним мітингувальникам. За день загинуло майже півсотні людей. Як українці пам'ятають ці страшні події? Давайте дізнаватися.
Я учасник Революції Гідності, я відбула від першого грудня і фактично навіть до завершення.
Ось ви як учасниця Революції Гідності, розкажіть, будь ласка, що тут відбувалося?
Розстрілювали біля стели, біля там під мостом, розстрілювали дуже багатьох наших воїнів і захисників, які були на Майдані. Запалили барикади. Я не знаю навіть, від чого ті барикади запалилися. Чи вони запалилися від того, що кидали вже цими коктейлями, чи цими, цією зброєю. Мені здається, звідси їхала, чи звідки, я навіть не знаю, ця машина, що тушить пожежі, Боже, як вона, цей величезний такий, як, як поїзд. Він почав лити цією водою і по людях, і по всьому, щоб затушити. Саме страшне було для мене, наприклад, коли Б Т Р звідси летів, по Грушевського летів Б Т Р. Я думала, що він просто влетить і буде чавити все. Ви вірите? Ну, було, було якесь просто таке, ну я, я не розуміла того, я ніколи не думала, як, що влаштують натуральну бійню в мирній країні в центрі Європи.
Тут страшне було. Я і, і спалили одежу, запальні фаєри такі були ж зверху, вони розсипалися, як, я навіть не як сказати, в усі сторони і падали на наші палатки, і все піднялося, і почало дуже сильно, і неможливо було затушити. Падає, попав, попадає на шкіру, попадає на куртку, треба знімати, бо хлопців пропалювали шкіру, і навіть кістки було там страшне, коротше, це було серйозно, і сатана якась був, блін. Тут все було в диму, і на всіх кришах щось сиділо ці уроди, блін, по які нас по, по нам пуляли просто. Закидали бомбами, гранатами, світошумовими.
Я учасниця, ми поховали наших хлопців сотні. Десять років тому ми ховаємо їх досі, бо вони гинуть на фронті. І це особисте горе національного масштабу.
десять років з моменту розстрілу Майдану. Підкажіть, будь ласка, які взагалі можемо зробити висновки?
Ви знаєте, сьогодні вночі думала всю ніч про те, що десять років тому це були жертви режиму, да, великі білі, але жертви режиму. То на сьогоднішній день, коли ми вже усвідомили нашу історію, зрозуміли, що взагалі відбувається протягом існування нашої держави загалом, то я всю ніч порівнювала це з героями Крут.
Наша сім'я є учасниками Революції Гідності. Тобто десять років вже триває боротьба за українську державність, за українську незалежність. Ми є безпосередніми її учасниками, як і кожен українець. Кожного року я взагалі не ходжу по Інститутській, тому що Мені тяжко ще досі, але єдиний день, коли я можу собі дозволити це зробити, це тільки от сьогодні, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Я був активним учасником Революції Гідності. вісімнадцятого лютого, як завжди, вранці я прибув на Майдан і разом з українським народом пішов до нашого парламенту. Біля парламенту перебував до тих пір, я підтримував мирний супротив нашій діючій владі. Біля парламенту перебував до тих пір, поки не почалися активні бойові дії зі сторони працівників міліції.
Це така трагедія, що люди, Небесна Сотня, загинули, їх розстріляли. В общем, молодих, гарних дітей нашої України. Я дуже сумую і прийшла покласти квіти.